Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На аеродромі Ліди в Білорусі розпочався бунт, який став ознакою все більшої кризи всередині білоруської армії силових структур. Як повідомляє телеграм-канал «Білоруський партизан», військові підрозділи пілоти Росії були заблоковані білоруськими силами опору, які складалися з офіцерів білоруської армії, представників ОМОНу, міліції, окремих армійських пілотів, що виступали проти присутності російських військ на території Білорусі, пише телеграм-канал «Білоруський партизан». Цей інцидент став кульмінацією довготривалих напружених відносин між білоруськими силами і російськими військовими, яких Мінськ фактично дозволив використовувати білоруську територію як стратегічний плацдарм для своїх операцій в Україні. За словами джерел з місця події, ситуація почала швидко виходити з-під контролю, коли частина білоруських офіцерів, які входили в опозиційний табір до режиму Лукашенка, відмовились виконувати накази і почали організовувати протест, що швидко переросло в збройний конфлікт. Військові сили Білорусі вийшли на аеродром Ліди з вимогою вивести російські війська з території Білорусі. Під контролем білоруської армії спільно з міліцією ОМОНом було заблоковано кілька десятків російських військових, які знаходилися на аеродромі, а також групи пілотів, які прибули для участі в навчаннях. Виступ білоруських сил спричинив спалах насильства, оскільки російські офіцери намагались чинити опір. Невдовзі після блокування було знищено три бойових гелікоптери російських військ, які намагались злетіти для підтримки своїх сил. Вибухи і постріли повернули увагу, однак намагалися приховати інформацію про події, щоб не допустити її розголосу. Ці дії призвели до першої серйозної бойової ескалації на білоруському фронті, що посилило напруження в Білорусі та у всьому регіоні. В результаті блокування російських військових ситуація на аеродромі перетворилася на справжній бойовий конфлікт. Російські офіцери і пілоти, які опинилися в заручниках, намагалися відновити контроль над аеродромом, але білоруські сили, зокрема військові поліцейські підрозділи, закріпили свої позиції. В результаті цього конфлікту загинуло кілька військових з обох сторін. За попередніми даними, більше десяти осіб загинуло від кульових поранень та вибухів, включаючи як білоруських офіцерів, так і російських солдатів. Ще близько тридцяти осіб отримали серйозні поранення. Спеціальні підрозділи, які прибули на місце для розбору ситуації, не змогли запобігти новому сплеску насильства. У ході бунту білоруські офіцери, що належали до опозиційних сил, вийшли з вимогою про негайне виведення російських військ з території Білорусі. Вони заявили, що Росія використовує Білорусь для своїх військових амбіцій, що призводить до ескалації конфлікту в Україні і внутрішнього дестабілізування в самій Білорусі. Спеціальні сили, які контролювали аеродром, обклали його з усіх боків, перешкоджаючи спробам російських військових залишити територію. У своїх вимогах білоруські офіцери акцентували на тому, що вони більше не готові бути співучасниками агресії Росії і вимагали повернення до нейтрального статусу країни. Проте це стало лише початком більш широкої боротьби всередині білоруської армії, де опозиційні сили почали організовувати відкриті протести проти участі в російських операціях в Україні. Кремль, дізнавшись про ескалацію на аеродромі Ліди, негайно зібрав нараду, щоб вирішити питання з Білоруссю. Влада Лукашенка почала застосовувати силу для стабілізації ситуації, проте більшість білоруських силовиків виявили свою лояльність опозиційним групам, що викликало серйозну політичну кризу в країні. Між тим, у Білорусі почалися масові протести серед мирного населення, яке вийшло на вулиці з вимогою припинити участь у війні і відновити незалежність країни. Більшість протестів були організовані в Мінську, де обстановка залишалась напруженою. З кожним днем ситуація на аеродромі Ліди ставала все більш напруженою. Російські війська намагалися вирішити конфлікт через військову силу, але опір білоруської армії змушував їх до відступу. Це спричинило нові спалахи насильства, що ще більше погіршило внутрішню ситуацію в Білорусі. В цей час білоруське командування було розділено, частина сил була лояльна Кремлю, а інша частина, очолювана офіцерами з опозиційного руху, відкрито виступила проти війни і російської присутності в країні. Спільно з протестами на вулицях Мінська це стало каталізатором нової політичної кризи, де країна опинилася на межі громадянської війни. Інцидент на аеродромі Ліди став серйозним сигналом для Кремля, який втратив контроль над ситуацією в Білорусі. Опір, що виник всередині білоруської армії, показав, що Лукашенко вже не має повної лояльності своїх військових і правоохоронних органів. Для Росії це стало ще однією політичною поразкою, оскільки вона втратила союзника, який був необхідний для підтримки своїх військових операцій. Внутрішній конфлікт в Білорусі спричинив новий виток насильства і громадянських заворушень. Це поставило Лукашенка в скрутне становище, оскільки йому довелося звернутися до Росії за допомогою, щоб стримати революційні настрої всередині країни. Для України цей інцидент став підтвердженням того, що війна поширюється на нові території, що агресія Росії створює нові фронти конфлікту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновка, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.